Десантники із протитанкового підрозділу 79-ї окремої десантно-штурмової бригади продовжують успішно полювати на Донбасі за ворожою технікою. Як повідомили у телеграм-каналі Десантно-штурмових військ Збройних сил України, днями вони серйозно пошкодили танк противника, через що ворожий екіпаж змушений був покинути бойову машину і накивати п'ятами. Розуміючи, що окупанти захочуть евакуювати підбиту, але не знищену техніку, аби поставити її у стрій, протитанкісти влаштували поблизу неї засідку. Кмітливість десантників було винагороджено. Невдовзі на місце події для проведення евакуації приїхав ще один танк. Далі для фахівців із протитанкового підрозділу було вже справою техніки. Добре навівши протитанкову керовану ракету, вони поцілили у ворожу бойову машину і знищили її разом із екіпажем.